В даний час це холодильники для, причому не стаціонарні, а саме пересувні холодильники акумуляторні для перевезення плазми крові, паралельно її нагріву. Так само не передбачені зараз певні елементи до комплексів телемедицини, які в свою чергу, ну, вкрай необхідні в зв'язку з тим, що медичного персоналу на даний момент критично не вистачає. А в деяких випадках наявність одного комплексу, ну, в принципі, дозволяє замінити там на одному напрямку ну, десяток високопрофільних спеціалістів. На даний момент збір загальний на 1 мільйон гривень, який це собою має забезпечити повне докомплектування двох реанімобілів до базової необхідної потреби, тобто, в принципі, і закрити фактично одну зі смуг, яка під нашим підпорядкуванням. На конверт Приватбанку можна долучитися. В принципі, на даний момент більш розповсюджувалося шляхом особистої розсилки, але найближчим часом створимо вже на офіційних сторінках.